Друзі, вітаю! З вами Оксана із Одеси. Вітаю вас усіх з Різдвом Христовим. Подивіться, які калачі я сьогодні отримала. Ось цей з маком та шоколадом. Фірма BULOCHKI. Ось така фірма. Я замовляла. Ось цей з маком та шоколадом. Дивіться, прикрашений так гарно. Макарун тут зверху ще є. Ось. У мене, на жаль, немає світла. Ці гади знов там бомбили Україну і світла немає. І тому погано трішки видно. І ось такий я замовила на подарунок. Це з горіхами та ізюмом. Ось. А ще один мені має привезти таксі, бо я замовила ще один з марципаном, але він поламався і мені його не віддали. Та сказали, що замовлять таксі, і таксі мені на адресу завезе сьогодні. Потім ще запишу і покажу вам. Ось такий на подарунок. Дуже гарний. Тут така сушений апельсин, прикрашений так. З горішками, з мигдалем. Бачите? Дуже-дуже, мабуть, смакувати буде. Це в мене ось на подарунок. І ще один мають привезти. Потім вам запишу і покажу. Смакота яка. Дуже смачно, думаю. Потім вам розкажу. Ось, друзі, я розпакувала цей, що з маком та шоколадом, бо це я для себе замовляла. Подивіться, яка краса. Дуже гарно виглядає. Я не знала, як вони будуть упаковані, який як буде упакований та прикрашений, цього я не знала. Я просто обрала ті, які мені сподобались за начинкою. Я перший раз замовила, тому ще не куштувала. Друзі, ось мені таксі привезло цей калач, що у них поламався при доставці. Ось дивіться, з мигдалем, марципаном, горіхами та амарето. Тут теж є макарун. І подивіться, як шоколад. Там був темний шоколад, а тут білий шоколад. Краса. Я думаю, це смачно, бо з маком я вже із шоколадом, з маком шоколадом скуштувала, то дуже-дуже смачний. Ось така краса. Так що замовляйте, друзі. Па-па. З Різдвом вас! Ось, друзі, відкрила, щоб вам показати. Дивіться, а аромат, який стоїть, це просто вам не передати. Все, па-па, до побачення. З Різдвом!